Сьогодні перше грудня, я намагаюся встигнути оформити роботу для спільного проєкту наших скраперів. І захотілося мені зробити щось незвичайне, і ще раніше я хотіла зробити ось такого типу годівничку, але ніяк у мене до цього не доходили руки. І я розумію, що якщо я не зроблю о, такий Magic Box зараз, то навряд чи я його буду робити пізніше. А хотілося б мати таку штучку вдома, чи, можливо, комусь подарувати, взагалі мати такий досвід. Ось. Тому дуже сподіваюся, що все вийде. І поки підбираю ось папір. Ось така коробочка в мене вийшла. Викручувалась як могла, тому що спеціальної такої штучки в мене не було. Використовувала ось таку, довелося її відщипнути, цю мрію. Ось, видно чи не видно? Видно. І зараз оклею коробочку, основу коробочки з обох боків. Треба ще кришечку, плюс я відібрала тут декор, але скажу чесно, не знаю, чи встигну, чи не встигну, тому що трішки все пішло не по плану, але я дуже стараюсь, чесно. Ну що, ось таку коробочку я склеїла, основа під Magic Box. До неї коробочка в коробочку. Зараз ще треба подумати, яку зробити кришку. Скоріш за все, візьму лист з фольгуванням від Scrapmir. Це лист, який називається Север. Колекція Merry Christmas. Подивіться, таке гарне фольгування. Висічки я буду теж використовувати з цієї колекції, тому думаю взяти такий листочок. Мені потрібно на кришечку і на дно Magic Box. Ось так буде тут ліхтарик.
Так, правильно вибрала. Ось цей елемент мені чудово підходить. І якраз в останній посилочці, у мене огляд є на каналі, дизайнерська посилка від Scrapmir, там мені прислали ось ці принти, колекція Cozy Forest. І вони мені так класно підійшли під новорічну тематику. Вони такі ось звичайний льон, зістарений, вже наче зі сніжком. Так що міксую між собою колекції. І, можливо, на кришечку піде ось ця частинка. Побачимо, бо там я хочу щось задекорувати. Ну що, вже вечір суботи, завтра останній день по проекту ес пе «Різдвяна зірка», другий етап. А я ось уже вклеїла, повністю оклеїла, почнемо з того, що коробочку, вклеїла підложки під фотографії, мені здається, що так буде цікаво. Вклеїла вже сам ліхтарик. В минулих історіях сказала, що це <laughs> не ліхтарик, якось я по-іншому. Це ліхтарик, ось. І почала вже декорувати, так що сподіваюся, що встигну завтра відфотографувати. Накидала декор на кришечку і ось тут поки роблю базові слої. Складаю зараз композицію і розумію, що якби не квіти від Scrapmir, то нічого б не вийшло. А так додаєш буквально одну квіточку, і наскільки все виглядає відразу просто чудово. Додам зараз різні елементи. На фоні у мене тут мурчить кіт. Ось, і думаю, що тут вже нічого додавати не буду, тому що насправді місця не так багато. Плюс на підложки я додала певний картон. Ось, але мені дуже подобається, як виходить. Ось така буде чарівна коробочка.